Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як розмножувати монстери і філодендрони. Три тижні тому ми замочили стебло монстери у водичці. Повітряні корені оновилися. Коріння було здерев'яніле, зараз воно стало таке живе, на кінчиках має білий колір. Ми зараз ріжемо його на відповідні живці невеличкі і будемо садити у ґрунті. Зріз ми присипаємо попілом і можна вже садити у риночку. Припудрюємо зріз попілом ретельно. Накидаємо на дно шар керамзиту. Насипаю шар ґрунту. Поміщаємо коріння і накидаємо ґрунту. А зараз сильно утрамбовуємо. Залишилось нам лише полити. Не забуваймо, що рослина з вологих тропіків і вона потребує частий полив і оприскування. По два-три рази на тиждень повинен бути полив. Рослина любить кислий ґрунт, тому ми садимо її здебільшого в торф. Одна третя повинна бути торфу, також пісок, а також будь-який листяний ґрунт. Якщо кінчики листочків сухі, це мала кількість вологи, потрібно оприскувати. Якщо рослина стоїть на підвіконні, потрібно зволожити ганчірку і поставити на батарею. Буде додаткове зволоження рослини. Не забувайте часто його оприскувати, а також часто поливати. Тому рослина буде швидко рости, цвісти і радувати своїми плодами. Вітаю вас! Сьогодні я вам розповім про монстеру і філодендрони. Це рослини родини ароїдних. Вони надзвичайно красиві. Росли вони колись в давні часи в Америці, в вологих лісах, де дуже часто йшли дощі. Тому ці рослини тропіків і вони дуже полюбляють вологу. Їх потрібно часто поливати. І вони надзвичайно красиві своїм листям. Листя порізане, в них велика кількість прорізів і дирочок. Коли йшли сильні зливи, листя рослини пошкоджувалось, і рослина далі гинула. В процесі еволюції утворились дирочки і прорізі. Коли має йти дощик, на цих рослинах можна побачити на кінчику листочка капельку водички. Це називається гутація, рослина плаче перед дощем. Коли спостерігати за цими рослинами, то можна знати, коли брати з собою парасольку.
Це вітки, ліани. Вони в'ються від однієї рослини до іншої, закріплюючи своїми повітряними коренями. Якщо рослина себе гарно почуває, вона потім починає цвісти. Квітка неймовірно красива. Після переквітування утворюються отакі плоди. Вони називаються початок. Вони доспівають на десятий-дванадцятий місяць. Потрібно набратись терпіння їх чекати. Коли вони доспівають, шкірочка їхня розлітається на всі сторони і всередині залишається такий подібний на кукурудзу плід. Він такий смачний, як ананас. Цю рослину називали делікатесною, тому що можна плоди їсти. Цікаво те, що ця рослина має повітряні корені, за допомогою яких дуже легко її розмножувати. Рослина цікава, приваблива, красиві квіти, смачні плоди, але є одне но. Сік у рослині отруйний, він містить щавелеву кислоту. Коли попадає сік на руку, на оболонку рота дитини утвориться сильний опік. Тому такі рослини не потрібно висаджувати в навчальних закладах і бути з ними надзвичайно обережними. Коли пересаджувати, потрібно обов'язково вдівати гумові рукавички. Ось перед вами філодендрони, це родина ароїдних, це ж та родина, що й монстери. Ці рослини росли в тропіках і в них є повітряні корені. Як же їх розмножувати? Філодендрон містить в своєму соку щавелеву кислоту. Обов'язково потрібно одіти гумові рукавички. Ми вибираємо один листочок і біля нього повинно бути кілька коріння або одне довге коріння. Таким чином ми живцюємо на такі стебла. Нарізали ми живців з повітряними коренями. Для того, щоб краще вони прижилися, їх потрібно поставити у водичку. Можна їх поставити на два тижні, а можливо й більше. Після того, як вони побудуть у воді, в них відживуть корені, вони на кінчиках стануть більш живі, а потім їх вже можна садити. Сьогодні я вам розкажу про дивовижну рослину, але отруйну. Ця рослина називається арум, арум одором або алоказія пахуча, а по-іншому люди її називають в природі трилісником. Ця рослина дивовижна, красива, відрізняється від борщовика тим, що на листочку яскраво виражене жилкування. В природних умовах росте до десяти метрів, а в тепличних умовах або в приміщенні може досягати півтора, два або й три метри. Черешки цієї рослини можуть досягати до півтора метри, а от листкова пластинка може бути до метра в діаметрі. Ця рослина отруйна тим, що в соку міститься синильна кислота. Для того, щоб доглядати за цією рослиною, обрізати її, оприскувати, обривати насіння, потрібно одягати гумові рукавички. Обов'язково.
Беремо ніж, і нам потрібно обрізати черешок листка. Ми його обрізаємо. Коли ми обрізали, ми його несемо, так як листя дуже велике, може сік попасти на руки, десь капнути на шкіру, утвориться сильний опік, навіть можуть виникнути волдирі. І в такому разі потрібно швиденько сипати на нього соду, тому що відбулася реакція нейтралізації. Так як вдома є маленькі дітки, або дітки хоч до десяти років, або в навчальних закладах чи в дитячих садочках, ні в якому разі таку рослинку не можна вирощувати. Чому? Тому що е, опіки можуть бути не лише зовні на шкірі, але й на оболонці рота дитини або шлунку. Воно визиває сильний е, біль, а також може викликати і кровотечу. Часто бувають летальні випадки з домашніми улюбленцями, з котиками та собачками, які погризуть рослинку, сік попадає в ротик. Квітує арум в домашніх умовах по два рази на рік, якщо гарний за ним догляд. Ця рослина взагалі-то родини ароїдних, і потрапила вона до нас з тропічних вологих лісів Південно-Східної Азії. Дуже поширена вона в Китаї, в Японії. От здебільшого в Китаї використовують її як лікувальний засіб від різноманітних захворювань, таких як виразки шлунка, також туберкульозу, а також для різноманітних інших захворювань шкіри. Алоказія пахуча називається через те, чому вона виділяє такий пахучий запах. Але деколи можна побачити, як вона плаче. Це називається процес гутації. Перед тим, як має йти дощик, на кінчику завжди утвориться капелька водички. І можна зрозуміти, що швидко буде дощ. Якщо вона рано плаче, то ввечері треба брати парасольку з собою. А також може вона плакати, якщо через міру перелита рослина. Взагалі ця рослина з тропіків вологих, тому її потрібно часто поливати рано, а також ввечері, можливо, і оприскувати. Бо перший признак того, що мало води, вона сохне на кінчика листочка. А квітує вона два рази на рік, якщо гарний догляд. В неї є прекрасне суцвіття, яке називається початок, воно вкрите таким покривалом білосніжним, подібне на квіточку кали. А після того, як воно перецвітає, якщо гарні умови, то утворюються плоди. От в наших умовах є плоди, вони називаються ягідка. Що характерне, що всередині є насіння, яке швидко треба висівати, і тоді будуть нові рослинки.
Сьогодні я вам розповім про стріліцію королівську. Стріліція королівська – ця рослина була знайдена багато віків тому. Ця рослина названа в честь дружини короля Георга третього. Дружину звали Шарлота Мекленбург Стріліць. Стріліці всього-навсього є лише п'ять видів. П'ятий вид було відкрито в дві тисячі шістнадцятому році. Найкраще з них – це стріліція королівська. Вона дуже рідко квітує після п'ятого року свого життя. Для того, щоб вона заквітувала, потрібно зробити деякі умови. Щоб взимку температура була хоч два-три тижні шістнадцять-вісімнадцять градусів, а потім перенести її в тепло, де є двадцять два — двадцять п'ять градусів. Через три місяці вона заквітує. В теплому дуже приміщенні вона квітувати не буде. Була знайдена ця рослина на побережжі Південної Африки. Вона росла в болотистих місцевостях, тому вона не примхлива в догляді, вона лише любить велику кількість вологи. Її потрібно часто поливати. Влітку, взимку повинен бути помірний полив. Чому називається не квіткою, а суцвіттям? От в нас зараз п'ять квіточок всього разом. В неї є три прилистки зверху, а внизу три пелюсточки. Що цікаво, що ця рослина має кілька забарвлень. Верхні прилистки жовтого кольору, а сама ж квітка синього кольору. Вона квітує протягом півтора місяці, а коли її зірвати і поставити в воду, два тижні вона буде радувати своїм забарвленням. Коли доспіваєте її нектар, він дуже солоденький. Дітки приходять на екскурсію, вони можуть ним ласувати. Листя стріліці королівської досягає до двох метрів висоту. Сама ж квітка дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Розмножувати цю рослину дуже легко, але дуже довго, тому що з насіння вона дуже довго сходить, а ще потрібно чекати п'ять років, щоб вона заквітувала. А от можна купити з коріння, тому швидше вона буде, дочекаємося квітів. Рослина, можна сказати, не дешева. Таку рослину було розмножувати колись і вирощувати дуже статусно. І вона була лише в королівських родинах, тому вона названа стріліція королівська. Найперше вона була в англійського та російського короля. Тому ж стріліцію королівську і в даний час дуже престижно вирощувати вдома. А коли подарувати їх в букеті, то це взагалі буде людям дуже приємно. А чи знаєте, як квітує банан? Ось сьогодні ми з вами і подивимося.
Банан – це рослина, яка називається травою. В неї нема справжнього стовбура. Стебло утворюється в результаті нашарування черенків листків, тому всередині в нього пустота. Після того, як посадити банан, через п'ять років може вирости таке суцвіття, як ось у мене. Воно буде цвісти до шести місяців, а можливо і довше, і протягом тих місяців будуть утворюватись все нові і нові бананчики в кожній пелюсточці суцвіття. Називається це суцвіття бахча, і воно тягнеться, мов рука. На такій рослині може бути більше, ніж п'ятдесят кілограмів плодів. Його обривають по мірі стиглості, починаючи знизу, коли вони доспівають, і таким чином зменшують вагу для рослини, тому видержати трава такої маси не може. Плоди в нас будуть набагато солодші, набагато соковитіші, тому що вони доспіють безпосередньо на рослині. До нас транспортують плоди, які зірвані ще зеленими. Банан – це гігантська трава, яка досягає десять-п'ятнадцять метрів в природних умовах. У нас в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Олександр Патій вивів два види бананів. Це банан київський карликовий і київський суперкарликовий. Карликовий досягає до метра і сімдесяти сантиметрів, а суперкарликовий до одного метра. В наших умовах вони цвітуть і плодоносять, тому можна вирощувати в будь-якому приміщенні. Банан, який ми бачимо в мене, я виростила з насіння. десять років тому ще не можна було придбати бананів в магазинах. От я купила плід переспілий, зібрала дванадцять насінин, посіяла і три з них проросло. Оце один з них. Вже пройшло багато років, у нас він зацвів. Для того, щоб банан квітував у приміщенні, потрібна температура взимку вище вісімнадцяти градусів по Цельсію. У нас такої температури взимку нема, тому в наших умовах банан ніколи не квітував. Оцей рік було трошечки тепліше, тому він нас порадував своїм суцвіттям. Взагалі, банани карликові, суперкарликові, там може бути температура і нижче, плюс вісімнадцять взимку. А влітку температура потрібна, щоб була вище двадцяти двох градусів. В таких умовах банани можуть цвісти кожен рік. Після того, коли виростає банан, в наших умовах він досягає до трьох метрів у висоту. Пройшов рік і починає жовкнути листя. Ми його обрізаємо, а з кореневищ виростають нові рослинки, називаються дітками. На другий рік вони також виростають великі і можуть вже квітувати. Взагалі, коли посіяти насіння з банану, потрібно довгий час чекати, щоб вони квітували. А якщо купити вже з діток банан, то він вже може квітувати на наступний рік, якщо відповідні є умови у приміщенні.
Банан може квітувати від трьох до шести місяців. Знизу плоди доспівають, а по мірі росту зверху в бахчі вони малесечки виростають, а далі доспівають. Може банан квітувати протягом дев'яти місяців. Як він квітує, може бути велика вага, тому в природних умовах навчились пристосовуватися по-різному. Беруть, прив'язують ці плоди на таку жердину, і вона піддержує, тому що так як це трава, справжнього стовбура немає, рослина від ваги може просто-напросто падати донизу. Банан, бажаючи, можуть без ніяких труднощів вирощувати в себе в приміщенні. Сьогодні ми з вами поговоримо про лимон. Як же живцювати лимон? Потрібно взяти стебло, щоб було не менше чотирьох міжвузлів. Міжвузля – це відстань між двома листочками. Саме верхній листочок залишаємо, а нижній всі обриваємо. Потім обрізаємо згин під сорок п'ять градусів, зріз. Перший секатором, а потім гострим чистим ножем. І на кілька хвилин, десь до десяти п'яти хвилин, ставимо у водичку. Воду додаємо сік алої, для того, щоб краще пускали коріння живці. Минуло вже п'ятнадцять хвилин і ми будемо садити в ґрунт. Садимо ми в ґрунт під сорок п'ять градусів. Якщо дуже велике листя, ми можемо його зробити меншим. Отак. Потім рослину обов'язково добре полити та ще й оприскувати листя. Як же за ним доглядати? Ми накриємо далі плівкою, десь такий вечірній час відкриваємо для провітрювання і оприскуємо листя. Якщо потрібно, то і поливаємо. А далі пройшов вже тиждень, ми можемо вже раз в кілька днів оприскувати, але щоб був парниковий ефект, щоб була щільно закрита плівочка і всередині е, виділялась волога. А вже десь на другий тиждень ми можемо оприскувати рідше, а далі відкриваємо плівку. Десь протягом трьох тижнів вже можуть утворитися корені.
Ось в мене є лимони, яким вже більше півтора місяці. Вже попускали нові листочки. Тут є поживцьовані і лимони, і магнолія. Через місяць, а то й півтора, ми вже впевнені, що коріння утворене, ми можемо їх вже пересаджувати у риночки. Сьогодні я хочу вам розповісти, як розмножуються кімнатні рослини стебловими живцями. Ми їх сьогодні будемо укорінювати у воді. Для того, щоб стеблові живці укорінилися у воді, нам потрібно взяти відстояну воду, хоча б добу, кидаємо туди активоване вугілля, одну пігулку. Для чого? Для того, щоб не відбувалось гниття у воді. А найкраще кілька капель соку алої. Це для того, щоб не відбувався процес гниття. Беремо стебловий живець, обриваємо нижнє листя. Стеблові живці повинні бути сантиметрів десять-дванадцять. І ставимо його в воду. Через два-три тижні утвориться корінь. Ось корінь я вже вам і покажу. Дивіться, яке коріння. Дуже швидко влітку. Так можна укорінювати бальзамін або султанський вогник. З насіння його вирощувати дуже довго, а стебловими живцями дуже швидко. За два тижні влітку вони утворюються коріння. Таким способом можна розмножувати таку рослину, як драцена деремська. Вона набагато довше укорінюється. Вона може укорінюватися до двох-трьох місяців. Також ставимо воду, кидаємо або сік алої, або активоване вугілля. Через два-три місяці утворюється корінь. Дуже часто такі драцени, які перезимували, непривабливі рослини, люди викидають, а її можна реанімувати. Як же ж? Беремо стебло десять, дванадцять або п'ятнадцять сантиметрів. Гострим чистим лезом відрізаємо на такі і, відповідно, ставимо в воду. Не обов'язково під кутом п'ятнадцять градусів, це як садять ґрунт, а як ми ставимо водичку, із такої одної рослинки у нас через два-три місяці буде їх кілька. У нас, наприклад, п'ять. Через два-три місяці утворюється в нас бруничка, ми підживимо цю рослину, утворюється бруничка. З цього маточника виросте прекрасна рослина. А також з цих живців, ми надіємося, вони пустять коріння. Таким чином, з однієї некрасивої рослини ми можемо виростити п'ять нових привабливих рослин.
Сьогодні ми з вами поговоримо про органічне підживлення кімнатних рослин, а також таким підживленням можна користуватися на дачах, на городах, при підживленні огірків, помідор, перців та інших різноманітних овочів та фруктів. Одним з найкращих підживлення це є біогумус. Це продукт життєдіяльності каліфорнійських червів. Каліфорнійські черви, а також і е, черви-старателі в мене є. Вони вже в мене протягом семи років. Я використовую біогумус, дуже швидко на ньому все росте прекрасно, дуже легко їх розводити, можна їх розводити десь собі на дачах чи в якомусь приміщенні, підсобному приміщенні. А також можна підживлювати дріжджами. Ви здивувались, але такими звичайними дріжджами можна підживлювати рослини, а також особливо дуже гарно росте від них перець та томати. Як же використовувати такі дріжджі? Ми беремо пачечку на сім-десять грам, беремо дві літри води, тепленької водички, додаємо дві ложки столових цукру і дріжджі ставимо десь на такому теплому місці, і вони протягом двох годин там собі бродять. Потім ми розводимо їх в десяти літрах води, але крім дріжджів можна додати деревний попіл, перемішати і розвести ще в десяти літрах води. Тобто з одної маленької пачечки ми розведемо двадцять два літри такого підживлення. Перед тим, як ви маєте підживлювати якісь рослинки на дачі чи в приміщенні, потрібно це робити краще ввечері. Дуже добре робити після дощу. Пішов дощик, добре промочив землю і зразу внести підживлення. А також, якщо ми це робимо, то ні в якому разі не в обід, тому що велика кількість цієї рідини може просто-напросто дарма випаруватись. Перед тим, як ми підживлюємо, полили гарно рослинки, потім беремо десь пів літри цього розчину і поливаємо, наприклад, там перчик чи помідорки, чи, чи огірочки. Буквально через кілька годин ви побачите, як швидко будуть збільшувати листя цих е, рослин. Так можна сказати, росте як на дріжджах. Наприклад, я в себе підживила перці, то я їх обриваю, тому що стебло не може видержати такої маси величезних таких перців до пів, пів кілограма. Але не забувайте, що навіть вранці не потрібно підживлювати, а краще ввечері. Підживлюємо ми здебільшого раз на місяць. Це органіка, дуже швидко все на ньому росте. Можна підживлювати один місяць біогумусом, а другий місяць, значить, дріжджами. Наприклад, я підживила розсаду, дуже швидко виросли величезні листя. І тому е, пішло здебільшого все в листя, для плодів вже сил не вистачило. Появились плоди, я знову підживила. Таким чином, особливо якщо дуже такі е, рослини зачахли, погано ростуть, от тоді здебільшого потрібно підживлювати.